Вправа чотириста сімдесят шість. Дуб вбирає вісімдесят п'ять літрів води щодня, осика чотириста шістдесят два літри щотижня, а береза тисячу вісімсот літрів за тридцять днів. Розмісти назви цих дерев у порядку збільшення обсягу вбирання води. Ну що ж, для того, щоб так зробити, нам треба дізнатися, скільки кожне дерево вбирає, наприклад, щодня. Що ж ми будемо робити? У нас дуб уже, ми знаємо, що він вбирає вісімдесят п'ять літрів води щодня, а осика чотириста шістдесят два літри щотижня. Щоб знайти скільки за один день, так як тиждень у нас сім днів, треба чотириста шістдесят два поділити на сім. Перша дія пишемо. чотириста шістдесят два треба поділити на сім. І це дорівнює. Ну що ж, щоб поділити на сім, давайте куточком тоді ділити чотириста шістдесят два поділити. Поділити на сім. Так, чотири не ділиться, сорок шість поділити на сім. шість на сім це сорок два, запишемо. шість на сім це сорок два. Віднімаємо. Так, шість мінус два це чотири. чотири мінус чотири нуль попереду напишемо. І тут буде знов сорок два. Якщо ми знесемо двійку. сорок два поділити на сім це буде шість. шість на сім це сорок два. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, частка буде дорівнювати шістдесят шість. Пишемо шістдесят шість. У дужках пишемо чого літрів. Це вбирає, вбирає осика щодня. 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 Так, добре. Ми дізналися, що осика шістдесят шість літрів. Ну, а тепер треба з березою розібратись. Пишемо тоді друга дія. Береза, вона тисяча вісімсот літрів за тридцять днів. То щоб за один день дізнатись, нам треба тисячу вісімсот поділити на тридцять. І це дорівнює. Це можна і усно зробити. Дивіться, це можна записати як тисячу вісімсот поділити. Ну, а тридцять поділити на тридцять – це поділити на десять, наприклад, і поділити на три. Разом буде поділити на тридцять. Спочатку поділимо на десять, це забрати один нолик, то це буде дорівнювати тоді сто вісімдесят, що ділиться на три. Ну, а сто вісімдесят поділити на три, вісімнадцять поділити на три – це шість, і один нолик – шістдесят. Пишемо, і це дорівнює шістдесят. Пишемо в дужках чого? Літрів. Це вбирає Вбирає береза щодня. Так, ну що ж, ми знаємо, що береза вбирає шістдесят, осика шістдесят шість, а дуб вісімдесят п'ять. Нам треба розташувати назви цих дерев у порядку збільшення обсягу вбирання води. Запишемо тоді. Отже, в порядку збільшення обсягу вбирання води дерева розташуються в такому порядку. Ну, в якому порядку? Отже, найменше у нас береза, потім осика, можна і тут написати, і останнє дуб. Ну що ж, записуємо відповідь. Відповідь. Отже, розташуй, розмісти назви цих дерев. Розміщаємо. Спочатку пишемо береза, далі осика і дуб. Ну що ж, ось таке практичне завдання. На цьому вправу завершено.